Як ти думаєш, що не так на цій картинці? У що одягнені ці діти? Коли ми одягаємо такий одяг? Взимку, а на картинці зображено літо. Зараз ти навчишся, як правильно вдягатись. Але спочатку послухай цікаву історію про хлопчика. Доки поралась матуся, самотужки одягнувся, ніби я вже й завеликий, ой, не так взув черевики. Ноги тиснуть, мов лещата, неможливо наступати. Десь застрягла в них шкарпетка і на виворіт жилетка, рукавиць чомусь не дві і штани на голові. Не сміялись, щоб малята, буду все мерщій скидати. По секрету мовлю вам, все ж навчусь вдягатись сам. Запам'ятай головне правило. Одягаємось знизу вверх. Роздягаємось зверху вниз. Називай, що одягаємо спочатку, а що потім. Спочатку колготи, потім футболку, потім штани, потім светр або кофту, потім взуваємо чоботи, потім вдягаємо шапку і останньою одягаємо куртку. До прогулянки готовий. Назви, що одягаємо першим, а що одягаємо останнім. Повернувшись з прогулянки, будемо роздягатись зверху вниз. Називай. Тепер ти знаєш, як треба правильно вдягатись. Бери свої речі та тренуйся. Успіхів тобі!